Або верх, а серединку золотої це, вибачте, не про нас.
Ну, це таке.
Присядьте. Захисник. Що там виявилося, вам достатньо часу для конфіденційного спілкування?
Ваша честь. Так, ми поспілкувалися з клієнтом, оскільки ми не дійшли згоди щодо позиції захисту у даному кримінальному провадженні. Піковський Віталій Владиславович написав заяву до регіонального центру про відмову від моїх послуг. Вона буде сьогодні ж подана до регіонального центру, тому фактично він залишається сьогодні без захисника.
Ви підтримуєте цю заяву?
Да, ваша честь, підтримую.
Копію
В зв'язку з чим у мене е, вам можу подати або письмово, або усне клопотання щодо надання мені законного захисника на тій підставі, що подальше провадження е, суду неможливо. За тих підстав, що гарантований Конституцією п'ятдесят дев'ятою з нормою закону право захисника мені. Без захисника і так уже накосячили, е, вибачте за цей термін.
Угу, та почекайте, ми ще це не розглянули.
Е, а.
Тобто ви відмовляєтесь від захисника, да?
Ну, у зв'язку з тим, що у нас є неузгодженості і відміна від позиції щодо даного процесу, оскільки я вважаю, що захисник зобов'язаний ознайомитись з усіма матеріалами справи для того, щоб мати чітку і впевнену правову позицію, на яку могли б опиратися із достатніми доводами.
Угу.
А е, врахувати те, що в суді можна визначитися із тими доказами, їх в лапках називаю доказами, які присутні у матеріалах справи, це е, я, я не знаю, можливо, ця людина є, ну, супер адвокатом, але е, це дуже складно. І, на мою думку, це об'єктивно за годину чи за півтори захиснику ознайомитись і мати досить повну, повну інформацію, це складно. Тому я вважаю, що захисник на даному...
Угу. А знайомитись ви не бажаєте, да, з матеріалами?
Ваша честь, у мене не було часу для того, щоб ознайомитися з матеріалами справи.
Угу.
Час, який був наданий сьогодні, півтори години, я витратила на участь в судовому засіданні в суді апеляційної інстанції по особливо тяжкому злочину.
Угу. Угу. Ви ще не визначилися, у нас строки ще не закінчилися, я можу вам надати строк на вивчення.
Ну, ми вже підписали, як це,
Ми, ми в цілому не дійшли згоди щодо
як, як воно називається? Да.
Угу.
позиції
Щодо
Право, да.
захисту.
Право, правова
правової позиції,
І
позиція
зрозуміло.
не ознайомлення з матеріалами клопотання – це як одна з підстав, але
абсолютно не... Ну, це один із.
А, далі ще є інші, але вона
вона не одна.
Да. Ми не хочемо
не одна, вона тягне з собою.
Ну,
озвучувати, да.
Да, все, це не потрібно.
скажімо, у нас просто різне бачення на захист у цій справі.
Все, я вас зрозуміла. Це ваше право.
Думка з цього приводу прокурора.
Ну, ваша честь, я вважаю, що в даному випадку не підлягає задоволенню дана заява, оскільки в даному випадку захисник у нас призначений державою. Захисник призначений завчасно, призначений ще з двадцять п'ятого грудня. Таким чином у сторін було достатньо часу узгодити позицію, відпрацювати позицію захисту і всі інші питання вирішити, ваша честь. Тому я вважаю знову ж таки, що дана заява є спеціально спланованим ходом з метою затягування судового процесу і неприйняття рішення по даній справі в розумні строки, ваша честь. В зв'язку з цим я вважаю, що така відмова за тих підстав, які були озвучені як захисником, так і самим підозрюваним, прийнята судом бути не може. Дякую, ваша честь.
Ваша честь, прошу.
Скажіть, будь ласка, почекайте, за якими статтями підозрюється підозрюваними?
Да.
До якої категорії вони відносяться? Це тяжкі, особливо тяжкі, легкі. Що це за...
Ваша честь, це частина перша статті триста сімдесят шість і частина друга статті триста сорок п'ять, ваша честь. Це не тяжкі.
Це не є особливо тяжкі злочини, да?
Так, так, це не є особливо тяжкі злочини, де обов'язково
Да.
Mm.
участь захисника.
Я зрозуміла.
Ваш, ваша честь, прошу е, звес, внести в журнал до суд, судового розгляду моє заперечення на необґрунтовані, немотивовані, як завжди, слова прокурора Хомчака, якому, як завжди, невідома стаття п'ятдесят дев'ята Конституції України, і до цього часу він її разом із слідчою порушував монотонно в апеляційній інстанції, де я наголошував про захисника в іншій.
Все вноситься.
Знову ж таки, ваша честь, прошу,
А якщо ви не знайдете собі захисника, який погодиться з вашою позицією?
в мене як волонтера немає коштів на приватного адвоката. Ваша честь, прошу, хай Юхимчук надасть вагомі паперові докази того, що захисник у мене з'явився якого там двадцять якогось там грудня, це раз, і е, я щось, я, я, наприклад, про захисника дізнався вчора на, на вчорашньому засіданні, оскільки...
Зараз я до цього дійду. Зараз тільки хотіла з'ясувати, на якої, з якої підстави він був призначений.
Так, дійсно, ваша честь, якщо...
Дозвольте, я пояснення.
Зараз.
Можна пояснення слідчого? двадцятого дванадцятого в ході допиту підозрюваного Піковського останнім було заявлено клопотання про усне клопотання про участь захисника. Він пояснив, що за власні кошти не може найняти. Постановою слідчого, яка була скерована до Центру надання вторинної безоплатної допомоги, було скеровано постанову та призначено безоплатного захисника відповідно до доручення, яке надійшло двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером два нуль шість шість три нуль тридцять три нуль дев'ять.
Ну, є матеріал.
Воно є в матеріалах
Ну так, ми його досліджували вчора,
Да.
кримінального провадження.
Дмитренко Ірина Богданівна, да.
Плюс до того, з своїми правами та обов'язками як підозрюваний він був ознайомлений в час вручення його письмового повідомлення про підозру, однак з двадцять п'ятого, з двадцять восьмого листопада до двадцять п'ятого грудня допиту він не заявляв ні разу ні письмово, ні усно про участь захисника чи користування будь-якою іншою правничою допомогою.
Ваша честь, повністю заперечую, прошу внести до журналу судового засідання, оскільки е, щодо заявленого двадцять п'ятого грудня е, призначеного захисника, я, е, по-перше, був е, двічі на е, допиті у Звягельському ер ве пе у слідчого Нагаль. У мене є відеодокази із тим, щоб е, провести слідч, е, допит, який він відмовив мені незаконно, надавши лише повістки, вони є у кримінальній справі надані. Відмовлено мені у захисті незаконно, тому що я прийшов і, відповідно, після не ознайомивши мене з правами і процесуальними правами під час допиту, який Нагаль тричі намагався проводити втиху без відеофіксації та протоколу. Ви не знайдете там цього протоколу, він не долучив Нагаль, тому що вони приховали це, там тільки є повістки.
Ну, ми ж зараз не розглядаємо матеріали і не виносимо.
Да. І, а друге то, що зараз ваша, ваша честь,
Ми зараз тільки розглядаємо вашу відмову від захисника.
Миколайчук вводить суд в оману щодо того, що відомо було про захисника, тоді хай пояснить суду, де було направлено мені письмове повідомлення про наявність у мене захисника з його якимись контактами і так далі. І друге те, чому тоді цей захисник не був присутній на всіх послідуючих судових засіданнях в апеляції, там, де ми скасовували постанову прокурора щодо обрання запобіжного заходу. От хай прокурор пояснить, яким чином, тому що це сторона, це обов'язок сторони обвинувачення щодо надавання правничої допомоги, безоплатної правничої допомоги відповідності до статті п'ятдесят дев'ятої Конституції України. Таким чином, сторона обвинувачення, як слідчий, так і прокурор, вводить суд в оману, тому що немає жодних. Надайте суду, будь ласка, якусь паперову версію того, що ви...
двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року ви підписали пам'ятку про права обов'язки, про те, що ви з ними ознайомилися.
Так, так,
Серед іншого, стаття п'ятдесят шоста, п'ятдесят дев'ята Конституції України, згідно якої кожен має право на правову допомогу.
так, так. Я ознайомлений, але де після того був мій захисник?
Ну, ви ж маєте право, вам не забез-, не зобов'язані забезпечувати.
Не забезпечить мені, чому?
Ну, якщо ви психічно хвора людина, тоді зобов'язані.
Що, ваша честь, згідно статті п'ятдесят дев'ятої кримінального...
Якщо ви підозрюєтесь у вчиненні особливо тяжкого злочину, ви зобов'язані бути забезпечені. Як ви підозрюєте, не підозрюєтесь у тяжких злочинах, тому це ваше право.
Ваш... Ваша честь, це кримінальна... Да, ваша честь, це кримінальне провадження, кримінальна справа сфальсифікована, в якій повністю діє проти мене система узурпації, узурпованої влади в особах слідчого і прокурора.
І тому незабезпечення згідно К П К, а також рішень Верховного суду із однаковими системними рішеннями Є С П Л про право підозрюваного в кримінальному провадженні, а також взагалі в кримінальному провадженні, це є рішення, яке не може бути оспорювано.
Право і обов'язок – це різні правові підстави. Право – це ви маєте право, навіть якщо це легке тілесне ушкодження, мати захисника.
Так, так, я,
А обов'язок вам його призначити – це тільки в статті п'ятдесят третій К П К передбачено, якщо ви обвинувачитесь у вчиненні особливо тяжкого злочину.
я, да, ваш, ваша честь.
Особливо тяжкий злочин, як це коли передбачено покарання більше десяти років.
Ваша честь, ще раз, да, ваша честь, ще раз наголошую, що згідно е, рішень Конституційного суду і Є С П Л, які є е, зобов'язаними до їх виконання, е, присутність захисника прав у кримінальному, захисника прав у кримінальному провадженні є обов'язковою.
Тому це ваше право.
І будь-які рішення або процесуальні дії, здійснені без захисника, е, є як нікчемними, так і такими, що порушують права підозрюваного або в іншого в кримінальному провадженні. Тому таким чином, знову ж таки, чому ви не запитуєте, де паперове підтвердження? От вони казали, що двадцять п'ятого мені надали. Де паперове підтвердження, що мені надано був захист? Чому тоді мене позбавлено можливості сконтактуватися із захисником для того, щоби... Тому що я до цього часу, так само в апеляційному суді, я говорив про те, що в мене немає захисника, і це є порушення. Ви можете взяти із судового засідання відео, про що я вказував, що порушуються мої права за участь у процесуальних діях по судових засіданнях без захисника. А е, цей, апеляційна, е, апеляція розглядалася вже після двадцять п'ятого. Вона була, якщо не помиляюся,
Добре, я вас зрозуміла. Суд приймає вашу відмову від захисника, оскільки його участь під час розгляду даного клопотання не є обов'язковою.
в січні місяці три, два засідання.
Дякую вам за участь. Можете бути вільні. Да.
Дякую.
А мені копію ну, цієї, цієї відмови. Ага, добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Продовжуємо розгляд даного клопотання.
Да. Да, на даній підставі, ваша честь, оскільки е, я згідно норм прямої дії Конституції п'ятдесят дев'ятої статті, е, яка мені надає таке право скористання захисника, вимагаю надати мені державного захисника на тій підставі, що мені потрібно захищатися від е, оцих осіб, які вчиняють кримінальний злочин, відносно яких є кримінальні провадження, як поліцейських, так і прокурора Сагадіна.
Я вас зрозуміла.
Да. Тому мені необхідний захист. Для того, щоб цей захист був.
Я зрозуміла. Ви вже перед цим все пояснили, я зрозуміла.
Да.
Думка з цього приводу прокурора.
Ваша честь, заперечую проти задоволення даного клопотання, оскільки в даній категорії справ участь захисника не обов'язково, безпосередньо підозрюваний мав можливість захисника отримати у встановленому законом порядку за власні кошти. Цього він не зробив, тому, ваша честь, вважаю, що клопотання не підлягає задоволенню. Дякую.
Зрозуміло. Слідчий суддя, вислухавши сторони кримінального провадження, вирішив клопотання підозрюваного задовільнити, відкласти розгляд даного клопотання до десятої години ранку завтрашнього дня. До цього часу забезпечити захисника у даному кримінальному провадженні. Зрозуміло? Зрозуміло.
Завтра засідання на десяту годину.
Да? О десятій годині, да.
Все, добре, дякую. Ну, хоч Конституція спрацювала. Дякуємо вам.